Ми е, організовуємо е, надання екстреної медичної допомоги е, ураженим від зброї масового ураження. Це може бути е, хімічна зброя, може бути радіологічна чи бактеріологічна зброя. Прибуває перших три бригади. Перший пост дозиметричного та хімічного контролю. Там є два працівники, вони є в засобах індивідуального захисту, бо ще невідомо, якими чинниками контаміновані наші постраждалі. Деконтамінація – це знезараження, обробка поверхонь, слизових, ран спеціальними чинниками в залежності від того, який агент викликав контамінацію.
Навіть по логістиці проїзду автомобілів, по логістиці поступання хворих, по їх очистці, обробці, наданню першої невідкладної допомоги. Це треба, щоб було все відпрацьовано, тоді воно буде відповідно робитися швидко, на високому рівні і відповідно спасе життя нашим постраждалим.
Перезвонив мені диспетчер з прийому виклику, що є троє травмованих, один тяжкий, без свідомості, черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, відкритий перелом стегна з кровотечею. Вони заходять в намети перед входом в деконтамінаційний сектор, реєструють їх, знімають одяг контамінований, складають і цінні речі складають в окремі пакети.
Турбує біль в руці, почервоніння очей та сльозотеча. Так, добре.
Санітарні автомобілі після вивантаження травмованих будуть скеровуватися за маршрутом на, в зону проведення деконтамінації санітарних автомобілів. Нам допомагають дуже працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Вчора ми провели теоретичну частину, довели, як це має відбуватися, ну, з усіма вимогами, дотримання всіх нормативних документів. Сьогодні відпрацюємо практичну частину. Від нас залучено наша радіохімічна лабораторія. Наші представники надають консультацію для працівників медичної сфери.